Відео третє стосовно промислових об'єктів. Отже, далі, по інверторам. Стосовно того, який е, вам інвертор потрібен. Підходимо, дивимося на обладнання, бачимо нуль цілих одну мілісекунду. Точніше, нуль цілих одну секунду зникнення світла, це призводить до зупинки е, обладнання. Значить, що вам потрібна безшовна система. А от отут уже є нюанс. Безшовних ін- інверторів.
Попереду камера контролю швидкості.
Дякую. Е, таких інверторів в реальності дуже і дуже мало. Дуже мало. Тобто ситуація в тому, що ці інвертора, по-перше, а, з подвійним перетворенням. Це окрему лекцію можна прочитати, що таке окреме подвійне перетворення. А по-друге, вони постійно працюють у вас. І в них холостий хід буде немаленький. Але вони вам забезпечують безшовний перехід, щоб у вас, м'яко кажучи, якщо у вас Ч П У, у вас різець чи фреза вартує там енну суму грошей, а вона може вартувати як від там десяти доларів, так і до двох тисяч євро та сама фреза може вартувати, а є ще дорожче обладнання. Вам дуже е, це важливо, щоб у вас не вимикалося світло навіть на нуль цілих одну секунду, тому що різець, який працює там е, на болванці, там де тридцять тисяч обертів, розлітається в шмаття, якщо хоч трішечки-трішечки бликне світло. І так, тут не допомагають просто переходи на ОВРах, на генератори. Не допомагають. І тут не підходять звичайні е, народні інвертора по типу як deya. Вони не підходять. Далі буде.